Вітаю вас, друзі! 3 жовтня, час кормити цвітну капусту. Кормити сьогодні буду ростконцентратом. Це його калійна формула 5, 10, 15. І в кінці відео провіримо ось цей фільтр. Зараз він більш-менш чистий. Чищу, до речі, ось такою щіткою. Це, здається, Ярика була. Провіримо цей фільтр, тому що десь читав, що фільтри затримують осад саме ось оцього розконцентрата. Тому просто цікаво подивитись. Уже як зальємо його зараз в куб, потім півгодини почекаю, доки прольється теплиця. Відкрутимо і подивимось, чи тут щось буде, чи ні. Перед тим, як будемо заливати ось в наш куб, його потрібно збовтати. Але я підготувався зарані, тому просто беремо і заливаємо. На тонну води даватиму 2,5 літри. Так, ще одна. Таке наче Байкал, знаєте. <laughs> Схоже. Так, і пів бутилки якось так приблизно треба налити. Ну, може і хватить. Мабуть, хватить. Все. Так, перемішуємо. Дивіться, яке чорне стало. Аж страшно. Так. Дві бутилочки наші пусті. Одна тут половина. Зараз поставимо фільтр. І підключимо. Потім поговоримо трішки про добриво, про капусту, що я там давав. То вже потім, як підключимо. Так. Відкриваємо тут. І ще потрібно відкрити крани. А на пекінській капусті закриваємо, тому що в мене один куб поливає дві теплиці.
Так, тут закрили. Зараз будемо підключати. А чому не робить? Ось, друзі, причина. Тут потрібно виключити, а тут включити. Все. Тепер буде робити. Так, я на місці. Все працює. О. Все. Проливаємо. Пішла наша капля. Ну і зараз трішки покажу і поговоримо про капусту. Живлення цвітної капусти, воно майже таке саме, як і у пекінської. Я нещодавно робив відео, воно майже схоже. З кореневого живлення давав яру 13-40-13, потім два рази давав селітру аміачну. Після селітри давав яру 3-18. Ну і вже сьогодні проливаю розконцентратом. Це що стосувалося кореневих підживлень. По листовому живленню я давав яру 3,18 і давав кальцій. Ну, це аналогічно тим підживленням, які були на пекінську капусту. Також обробляв від попелиці актоцидом. Капусті нашій від висадки розсади становить 38 днів. До речі, хто дивиться вперше, це гібрид Майбах. Цвітна капуста зветься Майбах. Але немає зовсім нічого. Хоча зазначено, ну це, звісно, рано, зазначено, що 50-55 днів. Але знаєте, осінню воно росте все вдвічі довше. Тому потрібно це теж враховувати. Я надіюсь, з неї щось та буде. Як тільки щось появиться, одразу буде відео. До листопаду, надіюся, таких морозів не буде. Тим більше в нас тут три буржуйки стоїть. Як кажуть, були б тільки дрова. Можна топити. І кочегар, <laughs> звісно. Так, зараз заглянемо, що в нас там з поливом. Куб води оце викачує за 35 хвилин.
Трішки менше половини. До речі, кого цікавить більш детальна інформація про підживлення, на каналі є відео про пекінську капусту. Воно майже аналогічне, тільки різниця в тому, що на цвітну капусту я давав два рази селітру аміачну, а то все так само. І так, куб наш пустий. Закриваємо тут. Зараз перевіримо фільтр. Самому цікаво. Зараз вийдемо на світло. Ну і скажу, брехня все, що пишуть. Ну не все, а брехня те, що пишуть дещо в інтернеті. Нема зовсім нічого. Ну і фільтр, скажу, він не, ну якби не з дешевих, брали гарний. Сітка така дуже дрібна. Тому нема ніякого там осаду. Ось так. А десь читав, що все залишається на фільтрі. Брехня якась. Самі бачили, все чудово. Ну що, друзі, на цьому все. Підкормили. Далі буде.